Видавали різні матчі протягом поточного сезону, встигли і здивувати, і приємно потішити. І зараз сподіваємося, що буде також саме цей момент. І зараз одного разу поплатився своїм виходом до атаки, але тим не менш дуже небезпечно. І зараз GlobalLogic могли відкривати рахунок. Щільну опіку від GlobalLogic. І от тільки якась спроба дальнього пасу. GlobalLogic на перехопленнях. Зараз поки що не було помітно якихось таких небезпечних ударів, але є от зараз момент. І удар, і тут Бухонко. Бухонко обходить до Рейза. Бухонко може пройти пас, прострілює. І Павлик пробиває! Який же ж сейф від Ніконенка! Воріт за хвилину до завершення першого тайму. І зараз ще один момент. Знову Друг верхова передача знаходить. Він там на лівому краю гравця. І той такий хороша нагода. Зараз щось створити. І дійсно могло бути небезпечно. Ніконенко організовує атаку, відпасовує ліворуч і є удар! І гол! Як з такої гострої позиції забили! Це супер. Таки відкривається рахунок в нашому матчі. Ще більше будуть намагатися забити, і вони це роблять. Не хотів, щоб такий був прийом. Буде удар? Ні, не буде. Є такий удар. Хороший зараз дриблінг і є удар. Зараз пас на Супика. Фрея Назара, точніше. І подивіться, як мчить зараз лівим краєм. Удар, вдар. І розігрують зараз стандарт. І дуже близько. Дійсно, не спішать, але все-таки є атаки. Зінич, перепрошую, не Зінич. Є передача. Мельничик. Простріл. Доходить передача і буде пробивати, але там Доверейзе у воротах стоїть і забиває зараз таки QODERS. Вони зрівнюють рахунок і робить це Олександр Бухонко. Потрібно враховувати чистий час.
Доверейзе, хороший пас п'ятою і GlobalLogic досить швидко могли повернутися. З 7 на 4 місце це хороший move, так би мовити. Ніконенко сьогодні вже асист віддав, може іще раз долучитися до потенційного голу. Дуже небезпечно. QODERS, як і зараз, Павлик може виходити віч-на-віч, але відборюється. І зараз QODERS забиває! Наприкінці матчу, остання секунда, фактично вже час завершився. QODERS вириває перемогу. Що це за матч? IT-League Lviv. Дякую, що дивилися цей матч. Для вас я коментував Олег Нападій. Дякую всім командам QODERS і GlobalLogic за такий видовищний матч. Дійсно, дуже яскраво, хочеться побільше таких матчів.